Жіночий лікар Нове життя і Шпиталь – це два нові українські медичні серіали від телеканалу один плюс один Україна, які були заплановані до виходу в ефір з осені дві тисячі двадцять третього року. Серіал «Жіночий лікар. Нове життя» вже повністю вийшов в ефір, а от прем'єра серіалу «Шпиталь» запланована на одинадцяте грудня. І ці два серіали мають дещо спільне. По-перше, це складні медичні випадки, а по-друге, це акторка Олександра Епштейн. Тому давайте в цьому відео більш детальніше про неї поговоримо. Що ж, гадаю, варто розпочати з того, що Олександра Епштейн – це відома талановита українська акторка театру та кіно, яка вже знялась у багатьох українських серіалах як до повномасштабного вторгнення, так і після. І на даний момент акторка продовжує активно зніматись в кіно. В цьому році ви могли побачити її в чотирьохсерійному серіалі «Штурм», прем'єра якого відбулася першого жовтня. До речі, там вона зіграла образ Галини, судово-медичної експертки і парамедикині, але самим цікавим була любовна історія Галини та головного героя Сенсея. За сюжетом вони кохають один одного, але не все так просто в цих стосунках. Потім ми побачили її в одній із головних ролей в серіалі «Жіночий лікар. Нове життя», там вона зіграла лікарку Гуревич, а вже з одинадцятого грудня ми побачимо її в головній ролі в серіалі «Шпиталь». «Шпиталь» – це історія, заснована на реальних подіях і розказує про роботу шпиталю, де працюють міжнародні фахівці в умовах війни, розв'язаної в Україні. Серіал розповідає про героїзм і вміння працювати в екстремальних умовах, про страхи та втрати, про подолання випробувань, з якими стикаються медики із різних країн, рятуючи життя. І на Олександру Епштейн в цьому серіалі чекає дуже цікава історія, адже ми побачимо її сильний характер та те, як вона боротиметься за справедливість. На її шляху буде багато важких викликів, з якими потрібно буде справитись, але саме найголовніше, що вона не буде здаватися і буде йти до кінця. До речі, на неї тут чекатиме і романтична сюжетна лінія, тож не пропустіть. Що ж, поділіться, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам ця акторка та чи будете спостерігати за її історією в новому серіалі, а також, як ви гадаєте, чи зможе серіал «Шпиталь» перевершити серіал «Жіночий лікар. Нове життя»? Чекаю на вашу думку в коментарі.